Крайня точка в той каденції військовій – це був саме Іловайськ. Тобто операція планувалась початок серпня, да, ми були в Іловайську. Після виконання задачі, яка нам ставилась там по Іловайську самому, був вже так званий вихід по зеленому коридору. І, як оказалось, це не виход, а це просто капкан. Ну, в полон потрапило близько ста чоловік, але виходило нас до трьохсот. Це беремо зараз наш підрозділ. Під час виходу, коли нас розстріляли колону, там загинуло чи сто чотири, чи сто вісім чоловік були, це безповоротні втрати наші, там за сорок п'ять хвилин. Вистачає історії дійсно, але ж ми завжди маємо пам'ятати про те, що всі наші подвиги, весь цей героїзм, виконання завдань, це все відбувається завдяки нашому, нашим людям, нашим простим героям, нашим побратимам. От одна з таких операцій, ну, вона, мабуть, цікава, і, ну, я вважаю, що вона цікава, достойна про те, щоб ми полювали за авіацію противника. За авіацію в загальному, але ми розуміли, що, скоріш за все, ми зловимо армійську авіацію, це їхній вертольот. Ми отримали добро на цю операцію, вийшли в сіру зону, і через деякий час наші засади спрацювали, ми збили два вертольоти. Знайшли останки їхньої зброї, по якій ми ідентифікували цих льотчиків цього вертольота. Це був Мі двадцять вісім ночний охотник. Я, відслуживши десять років, очікував повернення своє якесь феєричне, там, знаєте, ну, феєричне. Цього навіть і не відбулося. Відразу, як скажемо, точно з корабля і на бал. Відразу почалась робота, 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 робота. Ніколи, якісь відрядження, ніколи відрядження, робота, робота, робота. І от я, в общем, якось так інтегрувався відразу в цивільне життя. Я став офіційним держслужбовцем, я став радником голови Запорізької обласної військової адміністрації. І, відповідно, у мене тепер якби дві роботи, але це все зводиться до одного, це все ветеранська наша священна політика, якою ми безперестанно займаємося.